Друзі, всім мирного дня! І сьогодні ми з вами поговоримо про кейс, коли замовник уклав договір на закупівлю бензину за талонами, але таких заправок є мало по Україні, і тому постачальник запропонував замовнику замінити талони на картки. Чи можна це робити? Якщо можна, то яким чином це зробити? Зараз я вам буду відповідати. І це тендер-кава з Ярославою. Заварюйте собі каву, сідайте зручно і слухайте щось цікаве і корисне для вас. Таке питання було задано в моїй групі ТАП «Юридична підтримка» нещодавно, і я вам зараз прямо зацитую саме питання і мою відповідь на це питання. Отже, запитувачка запитувала: склалася така ситуація в закупівлі бензину, провели запит пропозицій постачальників і уклали договір на закупівлю бензину в талонах. Але за того, що не всі ці заправки є по Україні, вони пропонують видати картку і закидати на неї необхідну кількість літрів. Тоді водій може заправлятися на автозаправочних станціях, партнерах і можливо укласти додаткову угоду на покращення якості і зазначити про отримання бензину таким чином на картку. І ось як я відповіла запитувачці в своїй групі ТАП «Юридична підтримка» в сигналі. <clears throat> Як передбачено під пунктом 3 пункту 19 особливостей 1178, замовник може змінити істотні умови договору у випадку покращення якості предмета закупівлі за умови, що таке покращення не призведе до збільшення суми, визначеної в договорі про закупівлю. Я думаю, що тут треба виходити з того, що саме є предметом закупівлі та що саме є якістю предмета закупівлі. Далі я проаналізувала специфіку цього предмета закупівлі, відповіла таким чином. Якісні характеристики бензину А95 в Україні регламентуються державним стандартом ДСТУ 7687 2015 бензин автомобільний євро, технічні умови. Цей стандарт встановлює вимоги до бензинів, які використовуються на двигунах колісних транспортних засобів, визначає техумови для бензинів екологічного класу Євро 5. І я навела далі основні якісні характеристики бензину А95 згідно з цим стандартом. Навіщо я саме наводила ці якісні характеристики? Щоб показати, що саме є якісними характеристиками предмета закупівлі, оскільки ми зараз аналізуємо, розглядаємо питання, ну, з вами разом, а тоді ми розглядали це питання з учасниками моєї групи ТАП «Юридична підтримка», що ж саме можна вважати якісними характеристиками, чи буде це вважатися покращенням якості предмета закупівлі, щоб внести відповідні зміни. Отже, за ДСТУ до таких характеристик якісних віднесено Октанове число за дослідним методом, октанове число за моторним методом, вміст сірки, об'ємна частка бензолу, об'ємна частка ароматичних вуглеводів, масова частка кисню. Відповідно, там для бензинів з вмістом біоетанолу, для інших, до речі, щодо закупівлі бензинів з вмістом біоетанолу, в мене є окремо відео по змінах, які набрали чинності з 1 травня цього року. Не забудьте його переглянути. Отже, продовжуємо. Тиск насиченої пари – це також одна з якісних характеристик. Густина, фракційний склад, стабільність до окиснення, корозійна дія на мідь, зовнішній вигляд. Отже, я навела запитувачці при відповіді в питанні, що ж саме є якісними характеристиками предмета закупівлі такої як бензин, в даному випадку А95, відповідно до ДСТУ. Чи є заміна талонів на картку при постачанні бензину саме покращенням якості предмета закупівлі чи покращенням якості виконання договору саме? Ось питання. Якщо говорити про покращення якості саме послуг з постачання бензину, то так, напевно, це є покращенням якості, адже функціональна цінність послуги з заправки авто зростає, більша кількість доступних автозаправочних станцій, не лише певна мережа, гнучкість маршруту для водія, економія часу, ресурсів, може навіть можливість контролю залишку пального в онлайн-сервісах. Ну і далі я уточнила, якщо таке можливо саме по цьому договору замовника з постачальником, то так, окей, це є саме покращенням якості надання послуг з постачання, постачання цього товару, тобто договірних послуг. Але з іншого боку, якщо юридично предмет закупівлі саме бензин, саме з його якісними характеристиками, а не те, як він постачається, саме предмет закупівлі не послуги з постачання бензину, да, його отримання саме в формі талонів, то тоді є певний нюанс. Давайте по кавусі я скажу, який є нюанс. Отже, друзі, якщо предмет закупівлі саме бензин з відповідними його якісними характеристиками, а не бензин в талонах і постачання саме у формі бензину в талонах, то тоді ось такий нюанс. Спосіб постачання, отримання тоді не є безпосередньо якістю бензину, якщо предмет закупівлі просто бензин. Тож може бути поставлено під сумнів, чи саме якість предмета закупівлі в даному випадку покращується.
І того, ну, часто я, коли відповідаю на питання в групі ТАП «Юридична підтримка» або своїм клієнтам, то я люблю розкласти, розкласти, щоб у вас все взаємозв'язалося по поличках в голові, а потім підсумок. Саме важливе підсумовуємо. Отже, і того. Далі я відповіла таким чином. Рекомендую проаналізувати, що ж саме було предметом закупівлі, тобто як він виписаний як предмет договору. Просто бензин чи бензин в талонах, постачання бензину саме в талонах. Саме в пункті договору, той, який регулює питання предмет договору, а не там, де умови постачання. Це різні умови договору, так, ми розуміємо. Предмет договору, що ми купуємо, якісні, кількісні характеристики, це істотна умова договору. Тому я звернула увагу запитувачку, що треба проаналізувати, яке формулювання предмета договору в договорі, а не умови постачання. Якщо предмет договору є не просто бензин, а бензин в талонах, то тоді можна за вуха, скажімо, ще якось притягнути, що це покращення якості предмета саме закупівлі, предмета договору. Ну, але я все-таки висловила такий трошки сумнів свій, що юридично це з натяжкою, звичайно. З іншого боку, якщо говорити, що спосіб постачання не є предмет договору, не є якісна характеристика, то тоді це й не є, звичайно, зміна істотної умови договору, як наслідок може змінюватися на розсуд сторін. Що це я мала на увазі? Якщо права та обов'язки сторін, умови постачання, спосіб постачання – це не є істотна умова договору про закупівлю в даному випадку, то що значить? То тоді пункт 19 не поширюється на такі зміни, а отже ми не повинні доводити, що це ми змінили саме якісні характеристики предмета закупівлі, якісні характеристики бензину. І ми не в рамках пункту 19 особливостей. Ну і далі, як я часто люблю також говорити і повторювати, хоча є один нюанс. А чому так? Тому що судова практика, ще її треба враховувати. Отже, є один нюанс. Аудитори вважають, що всі умови договору по відкритих торгах істотні. Тобто не тільки предмет, технічні якісні характеристики, ціна, строк, а всі умови договору, які ми вважаємо основними, аудитори вважають, що вони є істотні. Якщо, в якому випадку? Якщо в тендерній документації вимагалася згода з проектом договору, і, до речі, вже є практика Верховного суду, коли Верховний суд став на бік аудиторів. Хто не бачив цей ефір, подивіться, є вже на цьому каналі. Отже, таким чином я відповіла на питання запитувачки в моїй групі ТАП «Юридична підтримка».
Друзі, на червень уже я не набираю нових учасників в групу ТАП «Юридична підтримка». Цей шанс ви свій пропустили. Але завжди все одно є шанс. Іде липень, тому якщо ви бажаєте до нас доєднатися в групу ТАП «Юридична підтримка» з Ярославою Дубровою, щодня отримувати від мене юридичну підтримку щодня в робочі дні, до 13 питань я відповідаю по всіх учасниках групи, вони можуть задати мені 13 питань, я відповідаю в робочі дні. Два вебінари в місяць я проводжу для учасників групи, розглядаємо цікаві, актуальні питання. От нещодавно ми розглядали нові зміни до особливостей по прозорому будівництву, по зміні ціни в межах 10%, по оновленню протоколу, як має в системі електронний протокол бути уповноваженої особи. Отже, два вебінари для учасників групи. Знижка 10% на мої онлайн-заходи отримують учасники групи. Ну і, звичайно, ще багато-багато практики аудиторів, антимонопольного, судової. Я скидаю групу і додатково свої роз'яснення. Отже, липень не за горами. Якщо ви бажаєте до нас доєднатися, you are welcome, guys. Пишіть мені. Пишіть в коментарях під цим відео, я також скину реквізити, як можна зі мною зв'язатися через сторінку Фейсбук, крім YouTube, ще через сторінку Фейсбук. В сигнал мені пишіть і будемо разом працювати. Буду вам допомагати, щоб ваші закупівлі завжди були ефективними і без порушень. До нових зустрічей! Не забудьте підписатися на сторінку Ярослави Дуброви в Ютубі. Миру, добра, світла.